В нашій громаді відбувається відкриття Центру науки. Воно стало можливим завдяки сприянню міжнародній організації Humanitarian Innovation Group, Міністерства молоді та спорту України, місцевої влади, і це все буде відбуватися на базі комунальної установи Центру молодіжних ініціатив. В музеї науки поєднуватимуться і наукова виставка, експонати. Ми робитимемо майстер-класи, презентації. До цього центру можна приходити як і дорослим, так і маленьким. Будемо раді співпраці з навчальними закладами.
Я хочу від усієї нашої громади, усіх нас подякувати нашим міжнародним партнерам, подякувати нашому Міністерству молоді і спорту за відкриття цього центру саме в нашому місті. Ми завжди приділяємо велику увагу освітньому процесу в нашому місті. Дякую за вашу підтримку нашого міста у всіх наших починаннях, у всіх наших проєктах.
Кожна людина зараз, яка є в Україні, мусить бути в п'ять разів ефективнішою, ніж та, яка була до війни. І це наша мета – зробити науку в дитячому садочку, захопити дітей, які зайдуть сюди на виставку, підтримати їх, дати їм емоції, дати їм знання, дати їм відчуття, що вони можуть все.
Дякую за те, що прийняли, дякую за те, що підтримуєте. Тут е, завжди є підтримка і міської влади. От скільки я працюю в цій системі, з шістнадцятого року знаю ще з початку створення цього центру молодіжних ініціатив, то завжди була підтримка. Це дуже приємно, коли є цей симбіоз е, бажань молоді, можливостей влади і прийняття правильних рішень. Дякую, хай працює.